Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив записати таке коротке аналітичне відео. Дуже часто мене запитують, варто купувати зараз трак, не варто, низькі ціни і так далі. Тому вирішив записати таке відео, щоб потім, якщо мені хтось зателефонує, просто його відправлю. Бо я і траки продавав, працював в дилерській, і власна компанія в мене є, і сам я працюю водієм в своїй компанії. Так трохи орієнтуюся в цінах, просто хотів таку аналітику коротеньку, яку я бачу з твоєї роботи. Тобто, дивіться, якщо зараз, наприклад, ціна низька, і, наприклад, така вона є, і орієнтовно вона близько 2 доларів за милю. І коли їде по 2 долара за милю, то зараз це для багатьох бажана навіть ціна, тому що люди і поменше їдуть, да, десь там більше, десь там, ну, середня ціна десь 2 долари, будемо на неї орієнтуватися. Тобто, як ми знаємо, що є, їздять хлопці по чесному, по логбуку і не по логбуку. Розглянемо і той, і той варіант, насправді приблизно він буде орієнтовно однаковий. Тому що якщо людина їздить по логбуку, вона проїжджає орієнтовно 3,5 тисячі майлів. І вона повинна на суботу-неділю відпочивати, там, робити рестарт. Наприклад, людина, яка їздить 4 неділі по 3,5 тисячі майлів, вона кожні вихідні вдома і вона проїжджає 14 тисяч майлів. Або людина, яка їздить 3,5 неділі, проїжджає по 4 тисячі майлів, наприклад, і уходить додому на пів неділі додому. Тобто виходить ті самі 14 тисяч майлів. Ну, орієнтовно так, щоб округлити, без там, хтось там більше може проїхати не по логбуку, хтось і по логбуку проїжджає менше. Тому орієнтуємося на 14 тисяч майлів, і це орієнтовно 28 тисяч гривень гросу за місяць. Тобто 28 тисяч – це наш грос, з якого ми починаємо все віднімати. Віднімаємо диспетчерські. Диспетчерські бувають різні, але орієнтуємося на 10%. Тобто це зараз мало, бо всі беруть 12, ну ми віднімаємо 10. Це 2800. Потім орієнтовно ваш розхід буде десь 7 миль на галон. Тобто ви витратите по цим цінам, які зараз є, з урахуванням вашого дискаунта і того, що ви будете вибирати там найдешевші заправки, орієнтовно ви потратите десь 7600 доларів на дизель. Наступне, ви будете рентувати трейлер. Ну, давайте візьмемо так, що це і не dry van, самий дешевий старий, і не самий дорогий ріфер, і не step deck, і не flatbed, щось середнє. Давайте так, 1400 віднімаємо. Далі, ви по-любому повинні обслуговувати свій трак. Тобто ви заїдете один раз на ремонт масла, заміну масла в місяць, якщо ви проїхали вже 14 тисяч, вам потрібно буде міняти масло, у вас там буде якийсь пильник. Ми сюди врахуємо гроші, які ми робимо maintenance, наприклад, резину, ми її рахуємо на 2 роки, можливо, колодки, там якісь сальники, пильники. Ну, по кругу це орієнтовно виходить десь 2000 доларів в місяць. Десь ви заплатите 7, А десь ви заплатите 500 доларів, але в круг це виходить десь орієнтовно в місяць 2000. Я говорю з свого власного досвіду. Так, у мене траки не нові, але якщо їх обслуговувати якісно і не дуже дорого, це не дуже дорого, виходить близько 2000 доларів. Далі. Рахуємо сюди toll и, орієнтуємося десь на 500 доларів в місяць. Якщо ми не все об'їжджаємо, десь там їдемо по toll ам, десь без toll ів, 500 доларів в місяць в середньому десь трак проїжджає. Далі. Порахуємо сюди 500 доларів на toll и і ще 500 доларів на logbook, permit и, IFTA сюди ми рахуємо, там всі такі додаткові якісь дуже маленькі витрати, які точно влізуть в 500 доларів. Наступне — страховка. Давайте розглянемо, що ви новий водій і у вас немає досвіду 2 роки. Якщо є досвіду 2 роки, то ви порахуєте 1300 страхівку. А якщо немає, то рахуйте 2600. Тобто ми віднімаємо 2600, так як ви новий водій і отримали права менше, ніж 2 роки тому. І далі ми купили трак, тому у нас є payment за трак. Зараз, якщо ви купуєте трак, а так як ми вас розглядаємо, що ви новий водій, ви недавно в Америці, у вас немає там сильно крутого кредитного score у, ви не дали дуже великий down payment і купили трак орієнтовно там за 60 тисяч, у вас буде високий відсоток і, можливо, payment там 2, 2,5 тисячі, 2700. Рахуємо там 2700, ну, по максимуму візьмемо. І скільки в нас залишилося з 28 тисяч? Залишилося 7900. А тепер рахуємо, якщо ми 28 тисяч зробили gross у і пішли працювати на когось. Наприклад, в моїй компанії водії працюють на 28% і отримуємо 28% від 28 тисяч. Скільки ми отримуємо? На 60 доларів всього-навсього більше, менше. Там було 7900, а тут 7840. Тобто власник траку отримує на 60 доларів тільки більше. Ну, не думаю, що в цьому є сенс. Тому, якби ви, як власник трака, тобто власник такого собі бізнеса, отримаєте на 60 доларів більше і отримуєте кучу всяких проблем, які на вас будуть навісати. Тому вивод робіть самі, чи на цьому ринку варто купувати трак і їздити. Якщо купити за кеш трак і його поставити, а потім, коли піде ринок вверх, почати на ньому працювати, звичайно, це буде цікаво. Зараз не знаю. Не знаю, чи це цікаво. Тобто я зараз свої траки віддаю назад банку. Отакий от короткий огляд.